Мої вітання! Це програма «Вулиця під мікроскопом», яка традиційно вийшла в люди. І сьогодні об'єктом нашого дослідження буде вулиця Новополтавська, яка одночасно розташована у двох районах – у Київському та Октябрьському, яка розпочинається на перехресті із проспектом Першотравневим і закінчується на вулиці Червонофлотській, і яка свою сучасну назву взяла у 1908 році на честь відомого українського письменника та художника Тараса Григоровича Шевченка. Отже, об'єкт нашого дослідження на сьогодні – це вулиця Шевченка. Все, що потрібно для облаштування кухні вашої мрії, знайдете в магазині «Все для кухні». Тут на вас чекає найрізноманітніший вибір витяжок, серед яких майже кожна модель ексклюзивна. Вбудована кухонна техніка провідних європейських марок, газові плити, мийки та змішувачі, а віднедавно і пральні машини. Тільки якісні товари від найпростіших і недорогих до елітних. Діють тут і ощадливі акції. Наприклад, зараз комплект «Вентолюкс» коштує 3000 гривень, а в подарунок ви отримаєте витяжку. Облаштувавши кухню разом із магазином «Все для кухні», ви зрозумієте, на функціональній та затишній готувати вдвічі приємніше. І навіть страви виходять набагато смачнішими. Саму ж вулицю Шевченка почали забудовувати на самому початку 19 століття, і тоді це була, уявіть, це була межа міста. Тут воно закінчувалося, і тут знаходилося лише декілька козацьких хуторів. У 1804 році на їх місці почали будувати благодійні лікувальні заклади, на місці яких і у складі яких у 20-х роках 19 століття почали будувати міську лікарню. Зараз там знаходиться, звичайно, що обласна клінічна лікарня імені Скліфосовського. Ось так. Ми йдемо далі, гуляємо вулицю Шевченка. Магазин запорізької фабрики «Міда» – це якісне взуття для всієї родини, чоловічі та жіночі для дорослих та дітей, а також ортопедичне взуття та увага! Дуже актуально для зими – це ось таке взуття з шипами. Тут постійно змінюється асортимент, а тому щось цікаве можна знайти завжди. Немаловажливим є те, що все взуття фабрики «Міда» сертифіковано та виготовлено тільки з натуральної шкіри. А ще тоді є гарантія на всю продукцію, а також дисконтна програма. Все це магазин «Міда», що працює для вас з 9 до 18 години на вулиці Шевченка, 29.
Величезне місце на вулиці Шевченка займає всім відомий ринок, куди ми, власне кажучи, і завітали. І перший наш магазин – це магазин «Одежка для окошка». Ходімо туди. Ласкаво запрошуємо вас відвідати салон-магазин «Штор Одежка для окошка», що знаходиться на території продовольчого ринку з боку вулиці Чапаєва. Тут вам запропонують вишуканий текстиль для дому за низькими цінами: тюлі, штори, ламбрекени, різноманітна фурнітура. Одним словом, все, що здійснить ваші найпотаємніші інтер'єрні бажання. Також тут пропонують виїзд дизайнера із цікавими ідеями для вашої оселі. Все це магазин «Одежка для окошка», що знаходиться на території продовольчого ринку з боку вулиці Чапаєва. До речі, колись давно, ще у 18 сторіччі, у Полтаві був пан Суворов. Був він зі своєю дружиною і зупинявся він у будинку номер 13 по вулиці Шевченко, звичайно що. І залишався він у відомого на той час лікаря Волкенштейна, учасника російсько-турецької війни. До речі, окрім Суворова, у цьому будинку часто бували і Іван Бунін, і Микола Скліфосовський, Володимир Короленко, Григорій М'ясоєдов та багато інших видатних постатей. Ну і ми йдемо далі, і ось наступний пункт нашого призначення. Якщо ви шукаєте якісні меблі від провідних виробників України, запрошуємо вас до магазину «Фенікс», що на Шевченка 39. Тут для вас величезний вибір м'яких та корпусних меблів, кухні, дитячі, вітальні, спальні. На увесь асортимент діє гарантія. Також у магазині «Фенікс» вам запропонують доставку придбаних меблів. Так що, якщо плануєте оновити власне помешкання, запрошуємо на Шевченка 39 до магазину «Фенікс». Продовжуючи тему вулиці Шевченка, хочеться сказати, що на її перехресті із вулицею Першотравневою, саме там, де вона розпочинається, знаходиться будинок Полтавської пожежної команди. Зараз там розташований музей авіації та космонавтики. І, до речі, поряд із ним є пам'ятник захисникам фортеці і її коменданту Келіну. Це славнозвісний лев із натертим, аж занадто натертим одним місцем. А магазин Happy Baby, що на Шевченка 27, щодня з 9 до 17 пропонує продукцію українських виробників. Це одяг для малюків від народження і до 6 років торгових марок Бембі та Габбі. Тому, якщо бажаєте придбати саме якісну продукцію за помірними цінами, запрошуємо вас на Шевченка 27 до магазину Happy Baby.
Знати багато мов значить мати багато ключів до одного замка, говорив Вольтер. Переконатися у цьому вас запрошує школа англійської мови по вулиці Шевченка, 44, на третьому поверсі.
У батьків дітей, які вивчають іноземні мови, досить часто виникає питання, якого ж рівня досягла моя дитина, чи добре вона навчається? Ми пропонуємо батькам отримати незалежну оцінку рівня знань дитини. Наші учні мають можливість складати міжнародні іспити Кембриджського університету. Ці іспити проводяться на базі нашої школи сертифікованими експертами Кембриджського університету.
А ще хотілося наголосити на тому, що на вулиці Шевченка розташовані такі відомі будівлі та споруди, як музей Короленка, музей авіації та космонавтики, ринок, військовий комісаріат, дві школи і один перший ліцей. І, звичайно, що виділяємо окремо і говоримо окремо про пам'ятку як Полтави, так і, звичайно, що вулиця Шевченка – це полтавська каланча. Ось така вона, вулиця Шевченка, якій ми сьогодні присвятили нашу програму. Це була вулиця під мікроскопом і я, Андрій Бондаренко. Будьте тут.